Усім доброго липневого дня. Ми на підйомнику Волосянка у туристичному центрі Захар Беркут в Карпатах. Ось ми спускаємося вже донизу канатною дорогою. Попереду їде наш дідусик коханий і любимий, ось, який, власне, ініціював цю подорож. Це наша друга поїздка на Волосянку. І сьогодні ми тут з нашою Софійчкою Андріївною Толочик, яка боялася, але яка перемогла свій страх.
Всім привіт!
Ось. І спокійно піднялася наверх, а зараз ми вже спускаємося. Ми побували в кафешці місцевій, скуштували млинчиків. Ось, і все в нас добре, і зараз ми спускаємося донизу. Ось. Принагідно хочемо розказати вартість квитків на цю туристичну послугу. Значить, підйом коштує 300 гривень для дітей до 1,40 м. Ця послуга вдвічі дешевша, тобто 150 гривень. Ось, квиточки треба берегти обов'язково, щоб мати змогу на них спуститися і знизу. Ось тому що через турнікет лише по штрих-коду і лише так проїжджають всі туристи. От, що й радимо робити. І ще радимо, дуже радимо тепліше одягатися, особливо в ноги, тому що зверху холодно, зверху вітер. І ті, хто приїхав в шортиках, одразу побіг в кафе грітися чи чаєм, чи чимось трошечки міцнішим. Ось бачимо, туристи їдуть із велосипедами. Наверх велосипедом своїм гірським, міцним і таким адреналінним, а зверху вони спускаються цим велосипедиком донизу, ось, підвищуючи свій адреналін і серотонін разом з тим. Ось хлопчики їдуть ліворуч, дуже багато дітей піднімається, вони нас лякають, гавкають. Ось, хтось вітається, хтось просто рукою махає, хтось не звертає уваги. Ну, суть в тому, що це досить таки цікава подорож в прекрасних, наголошу, креативних, єдиних в Україні Карпатах. Це чудові гори, тут чудові розваги. Ось ще раз на гірському велосипедику піднімається турист ще туди і ще буде мати адреналінні розваги. А зараз у нас такий проміжний пункт спуску – Писана криниця. До речі, весь шлях наверх займає 32 хвилини. Він досить довгий. Ось, якщо порівняти, наприклад, із Пилипцем, то там ми піднімаємося вверх, мені здається, не більше 15 хвилин. Тут досить довга канатна дорога. Ось така місцинка, ось така колибка невеличка, Писана криниця.
Продовжуємо спуск. І ще про послуги, які надають зверху, там на горі. Це катання на кониках від 200 гривень, короткий такий шлях невеличкий. Ми навіть встигли познайомитися. Як її звати, Сонь? Конячку. Конячку, то як її?
Каріна.
Каріна, конячка Каріна, яка спочатку одних діток возила, а потім навіть черга з дорослих до неї вибудувалася. Ось. А катання на таких машинах, як вони називаються, Сонь? Господи.
Квадроцикл.
На квадроциклах від 300 гривень. 300 це також 300 гривень, це мінімальний такий короткий шлях на гору, а 500 це вже таке велике, таке солідне коло. І теж дуже багато охочих скористатися і цією послугою. І ще хочемо зауважити, що, от дивіться, які краєвиди класні, що дуже багато місцевих підприємців там зверху пропонують свої послуги з харчування, зігрівання, столовування, але ціни там вищі, ніж у наших ресторанах. Наприклад, кава 50 гривень, звичайна, коштує. Борщики, млинці від 100 гривень. Ось. Але одного разу, один раз можна собі і це дозволити, що і вам радимо. Спускаємося ми донизу і милуємося ось цими чудовими деревами, цими мальовничими краєвидами. Ось, і вважаю, що їх креативність в тому, що вони одні єдині. Класні, наші, рідні, карпатські. Чому ми тут? Тому що ми вирішили у таку коротку нашу відпустку все-таки підтримати рідний край, місцевих підприємців, дати їм заробити і разом з тим насолодитися усіма принадами наших українських Карпат. Вони величні, вони чудові, а ми разом з ними непереможні. Ось сьогодні маленька перемога в нас була, це перемога Софії над собою. Бо я дуже хвилювалася, скажу чесно, як вона вперше сяде на цей підйомник. Але, слава Богу, вона з цим впоралася, і я дуже рада, що в мене така чудова внучка. Сподіваюся, що і друга буде не менш смілива. Ось як підказує мені Софійка, радить бути всім обережними, не робити різких рухів всяких, триматися за поручні і найбільше насолоджуватися красою Карпат. Подивіться на ці чудові ялини. Я не знаю, скільки їм років, точніше би сказав чоловік, але вони так милують око, що радієш за те, що це саме наші ялини, саме наші Карпати і саме наша Україна найкраща. Особливість сьогоднішньої поїздки в тому, що ми найбільше бачимо мам з дітьми. Чоловіків дуже мало і, напевно, вони захищають нашу Україну і дають нам змогу насолоджуватися красою Карпат. В основному, так, дійсно, це мами і діти сьогодні перед нами і з нами.
А на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Дуже дякуємо за підписку, за увагу. Ось ще літо попереду, тому можна насолодитися і дозволити собі цей відпочинок. Це не є надто дорого, але це є патріотичний і це наш вибір, який радимо усім. Дякуємо за підписку на Бабусяндію. Кажемо ще, що є аналогічна сторінка з такою ж назвою на Фейсбуці. Дивіться, там більше інформації, особливо кулінарної. Можете там брати для себе прості, дешеві і доступні рецепти. Це наш девіз. А на цьому прощаємось. Миру всім нам, перемоги і сили. Найбільша перемога – це перемога над собою. Усього вам найкращого. Спасибі, спасибі, спасибі.